Дорогі друзі, мене звати Крістіна і я працюю юристом в іспанській юридичній фірмі J L C A Lawyers, яка має потужну міжнародну практику. Наша спеціалізація – консультування іноземних клієнтів в Іспанії, представляючи інтереси тисяч людей з Європи та Великобританії, а також Латинської Америки та С Ш А. Ми розмовляємо чотирнадцятьма мовами. Дозвольте мені пояснити важливість замовлення послуг юристів J L C A Lawyers при купівлі нерухомості в Іспанії, оскільки процес відрізняється від процесу в Україні. Наша фірма організовує та контролює всі юридичні кроки, необхідні для придбання нерухомості в Іспанії, з метою отримання успішного для вас результату. Прямий контакт з агентством нерухомості або забудовником, складення договору купівлі-продажу, перевірка об'єкта нерухомості на наявність можливих заборгованостей, супровід до нотаріальної контори з юристом та асистентом, який розмовляє вашою мовою, сплата податків та реєстрація в земельному реєстрі. Дуже важливо, що перед таким рішенням, як придбання нерухомості в Іспанії, через економічні та особисті наслідки, які тягне за собою ця дія, у вас були професіональні юристи, які розуміють вашу культуру та вашу мову, щоб уникнути помилок і не поставити під загрозу вашу інвестицію та майбутні плани в Іспанії. Ми запрошуємо вас познайомитися з нами. Ми розмовляємо вашою мовою. Щиро дякуємо за довіру J L C A Lawyers, ваших юристів в Іспанії.